На місці ось цих вагонів-зерновозів колись базувались танки. Військова доктрина Радянського Союзу передбачала швидку передислокацію бойових машин в Європу. Для їх транспортування залізницею до Мацеєва і проклали вузьку європейську колію. Тепер по ній транспортуватимуть зерно, ударну експортну зброю України.
Рік назад ми придбали це хлібоприйомне підприємство, яке знаходиться в Поліській зоні, яке є непривабливе з точки зору елеваторної діяльності, але воно має гарну логістичну розв'язку. Зараз ми здійснюємо відвантаження сої і маємо в планах на другий рік, щоб це підприємство перевалювало до ста, ста і більше тисяч тонн зернових. Це свого роду вікно в Європу, яке прорубала наша, наша фірма в цьому році.
Проект такого логістичного центру в Лукові підтримала обласна державна адміністрація та залізничники. Вигоди від його реалізації очевидні – пожвавлення експорту та залізничних перевезень, нові робочі місця та податки.
Ідея хороша, ідея правильна. Я... Пам'ятаєте, ми колись говорили про Інтерпорт Ковель? Це не, це не той проєкт, не Інтерпорт Ковель, але це е, така хороша, ну, якби та сама ідея. Транспортно-складські послуги, брокерське, митне, е, санітарне супроводження. Все це відбувається в комплексі, державно-приватне партнерство. Тут в цьому проєкті зав'язані і беруть участь трейдери, перевізники і е, споживачі зерна з Німеччини, з Польщі, з України. А інакше цей проєкт було б важко урухомити, розумієте, да?
Сухий порт, як вже встигли наректи нове підприємство в Лукові, знаходиться в тридцяти кілометрах від Ягодина. На митниці переконані, збільшення об'ємів експорту позитивно вплине на економіку області.
Ми готові на активну співпрацю, ми, для роз... ми працюємо на активний розвиток бізнесу, на покращення його роботи. Тобто створимо всі умови для того, щоб митне оформлення і всі митні формальності, які будуть здійснюватися, проходили дуже швидко і якісно.
Перші тридцять шість вагонів сої в Лукові вже відвантажили. В планах міні-порту до кінця року транспортувати в Європу більше двадцяти тисяч тонн соєвих бобів та ріпаку.